Ковтнув книгу «Втрачений рай» Джона Мільтона. Років 8 тому вона для мене стала книгою року по враженням і впливу. Шекспір доживає останні роки, народжується Мільтон, Джон Мільтон, 1608 рік у Лондоні. Протестантське коріння, глибока богословська думка, і твір входить в топ-5 витворів британської літератури. Ну і так, світова класика. Я коли читаю Божих людей, що жили століття тому, захоплююсь не лише глибиною думки, але й <laughs> шириною, бо ж доступ до джерел з інформацією не порівняти з сьогоденням, а братчики валять так, що прям сльоза капає. Поема про свободу волі, людську природу і наслідки вибору. Він не лише чіпляє потужні теологічні теми, але й надихає на роздуми про людську відповідальність, про мораль. 7 років у Мільтона пішло на написання того твору. Півжиття українець Олександр Жовнір з Рівненщини перекладав перший український переклад, зараз він є у продажі. Рекомендую однозначно. У моєму каналі «Селективна EDукація» в Телеграмі традиційно можете знайти аудіоверсію. Розумнішай, підписуйся.